Ще одною справою, яка вразила в рамках Давоського економічного форуму, було це побиття Європи. Ну і в цьому випадку зрозуміло, що критикувати господаря, тим більше швейцарського господаря, чи тим більше в особі Швейцарії бачити Європу, потім все це перекидати на Європу, тому що критикували і Швейцарію, і Європу. І в цьому випадку, ну, зрозуміло, коли це робив Дональд Трамп. Людина в цьому абсолютно мотивована, людина, яка меж не має в цих речах, і його виступ чітко прогнозувався, що це буде напад на Європу. Мені думається, що Ларі Флінн, який організовував цей саміт, він навмисне це робив для того, щоб яд свій Дональд Трамп скинув. От, і скинувши цей яд, міг, звільнившись від нього, раціонально продивитися на багато речей, які в цей час розвивалися паралельно. Ну і, на мою думку, власне, рішення, які були прийняті, і пауза, давайте скажемо так, по Гренландії, і запрошення на зустріч Зеленського – це наслідок того, що Трамп це розвантажився. Якщо ми кажемо, що зрозуміло, чому це робив Дональд Трамп, то давайте дамо відповідь, а чому, власне, Дональд Трамп так робив? Чому він постійно нападає на Європу? Чому він кидає претензії різні Європі? Причина тут ніби лежить на поверхні. Бо для Дональда Трампа Європа – це ще один конкурент, причому конкурент, який набагато жвавіший, оперативніший, сильніший, конкурентноздатніший в порівнянні і ліквідніший в порівнянні і з Китаєм, і з Росією. І це видно. Більше того, оцей яд, який виконав Дональд Трамп на Європу, він ще й пояснюється тим, що напередодні Давосу лідерів Європейського Союзу, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Євроради Антоніо Кошта підписали з латиноамериканським об'єднанням торгово-економічним Меркосур угоду. Це 9 держав латиноамериканських, там є постійні члени, є асоційовані члени, причому Меркосур дуже швидкими темпами розвивається. Причому угода ця про зону вільної торгівлі з'явилася тоді, коли Дональд Трамп оприлюднив свою зовнішньополітичну доктрину Монро-Донро. Насправді її треба називати вже зовнішньополітичну доктрину Трампа, бо вона насправді не відповідає ні політиці Монро, ні політиці змішаного якогось підходу, а це й те, що є в основі політики трампізму. Суть якої полягає в тому, що Трамп є таким собі неоколонізатором, неоімперіалістом, який хоче захопити, власне, і Північну, і Південну Америку. Ну, зрозуміло, що в Північній вже після появи Карні в нього руки чешуться, але їх проявити він ніде не може. А от Латинську Америку безумовно. І тут з'явилася Європа з ідеєю зони вільної торгівлі прямо біля, як він каже, ну, заднього двору дому американського. І очевидно, що це простимулювало спочатку гарячі розмови по Гренландії, а потім і яд, який Дональд Трамп постійно виливав на європейців. Чому він хоче розірвати Європу на шматки? Причина тут у тому, що об'єднана Європа – це сила, яка є конкурентоздатною в усіх абсолютно складових і будь-з ким. А воєнно-політичний союз автономізований Європи – це ще одна серйозна сила, з якою Трампу і Сполученим Штатам Америки доведеться рахуватись. Тому для Трампа найцінніше це от такі приблуди, як Фіцо, от, словацький, як угорський Орбан. Ну, от зараз ще туди ж може потрапити Румен Радев, який збирається балотуватися тепер на посаду до парламенту болгарського для того, щоб стати прем'єр-міністром, передчасно пішовши у відставку з поста президента Болгарії. Ну, таких сил достатньо. Це праворадикальні сили, правопопулістичні сили, на яких грає Дональд Трамп. І тому зрозуміло, що він атакує Європу заради того, щоб її фрагментувати, розшматувати на маленькі державки, для того, щоб потім через митно-тарифну політику зробити фактично їх васалами своїми через торговельні відносини. Ну і це відчувається. Треба розуміти, що відсутність об'єднаної Європи для Сполучених Штатів Америки – це створення ще одного плацдарму такого неоімперіалістичного, неоколоніального підходу. Зрозуміло, що за таких умов Дональду Трампу об'єднана Європа не потрібна. І, власне, в цьому він і знаходить спільну мову з московським царем. Бо для московського царя Європа – це за якою Російська імперія, Радянський Союз весь час полювали. Ну, згадаймо історію походів російських військ по Європі з метою колонізації, підпорядкування як Центральної Європи, частини навіть Південної Європи, я вже не кажу там частини Скандинавської Європи. Тому зрозуміло, що тут у них співпадають інтереси. І тоді очевидним є мотив, чому Дональд Трамп під час виступу в Давосі постійно виливав яд на Європу, критикуючи Європу, вказуючи на недоліки. Ну, насправді, якщо брати тему безпеки і оборони, то тут можна в рівній кількості дорікнути як Європі, так і Сполученим Штатам Америки, тому що слабкість НАТО – це слабкість обох сторін. І так воно є насправді, бо багато речей, яких дорікає Дональд Трамп Європі стосовно озброєнь там і так далі, вони є прямим наслідком політики Сполучених Штатів Америки. Трамп каже, що це не він, даруйте, але кого це цікавить? Це президенти Сполучених Штатів Америки, це держава така, тому що які види озброєнь ми не візьмемо, починаючи від танка Абрамс, а чому Абрамс, а не Леопард? Адже обидва танки в 60-х роках були виставлені на конкурс. Переміг, відповідно, американський танк. Те ж саме стосується системи Петріот. Якщо брати системи європейські, які пропонувалися, СМТ і інші, вони могли бути доведені до стану Петріот. Однак на озброєння були поставлені системи Петріот. І так в багатьох речах, починаючи там від стрілецької зброї, бронетехніки, бронемашин, ракетних комплексів, ну, і цетера, і цетера. В цьому відношенні треба чітко сказати, що слабкість, якщо її десь визнавати, а вона таки є Європи, це прямий наслідок політики Сполучених Штатів Америки стосовно розвитку НАТО. І так це є насправді. І в нинішній ситуації, в тому числі, Дональд Трамп весь час в губки дме, що Європа мало закуповує зброю. Вона свою хоче виробляти і буде в кінці кінців її виробляти, якщо Дональд Трамп буде себе вести так, як він веде зараз по відношенню до європейців. Своєю критикою, з претензією і в питаннях обороноздатності. Я вже не кажу Оці всі балачки про те, що Європа, європейці жили за рахунок Сполучених Штатів. Це неправда. Тому що є основним замовником воєнно-промислового комплексу Сполучених Штатів була і залишається на даний час Європа. І тут якби по Дональду Трампу і по його яду, яку він виливав по відношенню до європейців, все зрозуміло. А от чому ні з того, ні з сього на європейців накинувся президент Зеленський, дивне дивина. А якщо ми візьмемо минулий рік і порівняємо його з позаминулим роком, то Європа не лише виконала план, який Сполучені Штати в попередні роки реалізовувала, ще й на 30% його перевершила. Більше того, якщо до цього додати ще цілий ряд програм, які автономно існували, то виникає питання, а власне, з яких мотивів виступ Зеленського перетворився в безкінечні претензії до європейців? З мотивів того, що вони не зупиняють підсанкційні нафтонавантажувальні танкери, ну так це рішення, яке необхідно пропрацьовувати технологічно разом з європейцями, от, і в тому числі приймати спільні дії і спільно у цьому відношенні працювати. І тут ніхто із європейців ніколи проти цього не заперечував. Не встиг про це сказати президент Зеленський, як Франція разом з Британією захопили, висадили свій десант на такому нафтоналивному танкері, який точно так же був підсанкційним, і це означає, що це абсолютно цілком можлива річ, бо, власне, цим дорікнув президент Зеленський європейцям. Те, що Європа на себе взяла 100% у даному випадку, я просто хочу, щоб ми розуміли, 100% допомоги, яка стосується економічної, фінансової, збройової допомоги, це про щось говорить. Щось Європа не робить, то Європі необхідно в цьому відношенні пояснювати, вести з нею діалог, в тому числі діалог з точки зору її власних інтересів, власної поведінки і таке інше. Насправді, цей напад на європейців, він здивував дуже багатьох. Зрозуміло, хтось скаже, що в Європі була зам'яка позиція по Гренландії. Публічно я навіть прийму цей аргумент. А якщо говорити про технологічну сторону, а якщо була домовленість, що спочатку на захист Гренландії виступлять 8 держав, а потім і весь Європейський Союз. Як ви думаєте, тактично це помилково чи правильно? З моєї точки зору, це абсолютно правильно.
Відтак зрозуміло, що пояснювати таку позицію українського президента, коли фактично Україна в даний час тримається в тому числі завдяки серйозній допомозі Європи, можна, доречно, мабуть, але це виглядає некоректно по відношенню до партнера. І абсолютно жодного слова по відношенню до безглуздої позиції в переговорному процесі Дональда Трампа. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації у багатьох виникає питання. Тобто знову реалізується принцип «бий партнера свого, щоб чужі в даному випадку боялися». Ну і очевидно, що реакція була на це дивакуватою. Знов, так як і було після Вільнюського саміту НАТО, почалися розмови про те, що Україна невдячна. А чи має це підстави так говорити, зокрема, міністр закордонних справ Італії Таяні? Ну, очевидно, тому що у нинішньому 2026 році Італія на такому бриючому польоті прийняла необхідні програми для того, щоб забезпечувати Україну, як і раніше, і зброєю, і фінансами, і всіма необхідними ресурсами. Решта або відмовчалися лідерів європейських країн, розуміючи ситуацію, в якій був в тому числі Зеленський, я поясню, в якій же він ситуації був, що це змусило його так заговорити, теж сказали про те, що вони з розумінням відносяться, але вони не можуть, скажімо так, повністю пояснити, звідки, що є основою таких висловлювань. Тут не важко догадатися. Очевидно, що на виступі було позначилося, власне, те, про що говорив президент Зеленський і президент Трамп. І щоб не бути одиноким, Трамп, очевидно, і спровокував те, що президент Зеленський наважився і пішов, власне, таким стилем викладати свою позицію по відношенню до європейців. Наскільки це вплине на подальші україно-європейські відносини, це запам'ятають, але європейці не такі, як Дональд Трамп. Вони не будуть визвірятися, тим більше, що вони не так їм складно зрозуміти, звідки взялися ці речі. Зрозуміло, що заради того, щоб між Зеленським і Трампом склалося якесь розуміння по проблематиці України, Зеленський пішов на це, і це розуміють в Європі. Більше того, треба зазначити, що переважна більшість європейських лідерів, виступаючи в Давосі, не дивлячись на те, що Трамп ламав Давос під Гренландію, все рівно говорили про те, що ключове питання є Україна. І сам навіть Дональд Трамп, говорячи про Гренландію, сказав про те, що європейці мають зосереджуватися на Гренландії, на даруйте Україні, а не на Гренландії. І сам же при цьому наполягав на тому, щоб основним питанням була Гренландія. Ну, а в результаті, коли європейці знайшли варіант, і в цьому сила Європи, знайшли варіант відповіді, Трамп фактично взяв мовчазну паузу, так і не пояснивши. От. А на моє переконання, Гренландія, так само, як і Канада, як і Панама, це буде ще один етап от таких озвучень, от, які давним-давно можна було розв'язати на основі двохсторонніх, багатосторонніх угод, в тому числі по питаннях посилення обороноздатності Гренландії, використання корисних копалин, використання арктичного торговельного шляху, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому в цьому відношенні є цілий ряд інструментів для того, щоб проблема ця була знята. Але Дональду Трампу, його тактиці необхідні от такі бойові випади, такі уколи для того, щоб він, як він вважає, стимулювати всіх до можливої активної позиції. Тому, як підсумок, можна сказати, що атака, яка була спричинена Дональдом Трампом на Європу, вона прийнята була, ну, знаєте, як от в м'яке середовище. Тобто всі ці словеса потонули і Дональда Трампа, і в тому числі президента Зеленського в європейській мовчанці. Європа не рефлексує. Вона, бачачи цю ситуацію, буде її аналізувати і формувати відповідь в кожній деталі, щоби потім не ображалися ні за океаном, ні в Україні, чому Європа себе таким чином повела. Ще раз хочу зазначити, що виступаючи на таких форумах і граючи в подібні речі проти близьких партнерів, необхідно бути дуже і дуже обережним.